Ідея нації та націоналізму – дуже потужна ідея, навколо якої будується ідентичність сучасної людини. Вона настільки сильна, що люди б'ються і помирають за неї, вболівають за її спортсменів і малюють навколо неї свої карти. Націоналізм беззастережно можна назвати домінуючою ідеологією сучасного світу. Здається, що так було завжди, але ні. Ще зовсім недавно не було французів, німців, італійців. Націй не існувало. Вони почали формуватися якихось двісті-триста років тому, але за час, що минув відтоді, вони повністю змінили вигляд сучасного світу і перекроїли свідомість людини. Під нацією ми зазвичай розуміємо спільноту людей, об'єднаних територією, спадщиною, мовою та усвідомленням своєї єдності. Якщо подивитися на середньовічну Європу, то нічого подібного в ній не існувало. Вона була населена громадами, прив'язаними до феодалів, королів та імператорів. А ідентичність її мешканців формувала те, що їх оточувало – клани, релігії, родини. Формально ці громади були прив'язані до територій, а ці території носили певні назви, співзвучні з назвами сучасних країн, як, наприклад, Королівство Франція. Але ця Франція не мала нічого спільного зі звичною нам державою. Так, справді, король, що сидів у Парижі, збирав податки з земель, що йому належали. Але людям з одного міста було абсолютно байдуже, що з сусіднього міста їх король теж збиває податки. Це аж ніяк не робило його жителів ріднішими і тим паче не прирівнювало їх до спільної нації. З мовою теж усе було так собі. На території, яку займала сучасна Франція, говорили багатьма мовами. А мова, схожа на сучасну французьку, була рідною тільки для тридцяти відсотків населення. Одне слово, ніякої французької нації не існувало. Замість неї були вірні і не дуже піддані короля. Усе почало змінюватися, коли тисяча сімсот дев'яносто восьмого року сталася французька революція. Король був повалений, а на його місце зійшов уряд, легітимність якому надавав уже не Бог, а люди. І ці люди вже не були піддані короля, вони були громадянами. Саме це нове відчуття і народило у свідомості мас враження, що країна належить їм. А потім прийшов Наполеон. Саме він згуртував людей навколо цієї нової ідеї патріотизму, пояснивши, що всі вони є частиною одного великого, славетного та могутнього племені. Ця ідея стала ще міцнішою, коли Наполеон почав збирати у свою армію людей з усієї країни. Об'єднані спільною метою селяни вперше відчули себе єдиним цілим – народом Франції. Ще однією вкрай важливою справою, яку зробив Наполеон для формування нації, стала його відмова підкорятися папі Римському, який зазвичай коронував європейських монархів. Наполеон коронував себе сам, продемонструвавши зневагу до Ватикану, і цим змістив пріоритети людей від релігії до власної нації. До кінця його правління Францію було не впізнати. Десятки розрізнених територій дедалі більше і більше нагадували єдину країну, кордонами схожу на сучасну Францію.
Потім трапилася невелика пауза. Революція пішла на спад, наполеонівські війни були програні, а самого Наполеона отруїли шпалерами на острові Святої Єлени. Ще ненароджена французька нація причаїлася за ширмою, доки у дев'ятнадцятому сторіччі не трапилася індустріальна революція, яка довела справу, розпочату Наполеоном, до кінця. Наполеон скріпив Францію ідейно, а індустріалізація залила всю цю ідейну арматуру залізом і бетоном. У Франції почали будуватися заводи. Заводам була потрібна сировина. Щоб доставляти сировину, знадобилися залізниці. Залізниці об'єднали розрізнені раніше міста. Люди з усієї країни почали приїжджати в міста, щоб працювати на фабриках, де їхні маленькі регіональні ідентичності зливалися в одну велику. І численні бретонці, гасконці та бургундці ставали французами. Робота на фабриках вимагала знання грамоти. Уряд почав будувати школи, де викладали французьку мову, прищеплюючи людям національну гідність і цінності. Завдяки зростанню грамотності з'явилися газети. Люди читали їх, відчуваючи себе повноцінними учасниками політичного життя і частиною суспільства, французького суспільства. Так сформувалася та сама французька нація, яку ми знаємо тепер. Велика, горда і древня нація. Хоча з приводу її древності резонно виникають деякі сумніви, адже на дворі вже був кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Тодішній французькій еліті не хотілося, щоб Францію вважали новою нацією, внаслідок чого почала конструюватися національна міфологія, яка передбачала, що Франція існувала завжди. Решта європейських націй в основному формувалася за тим самим сценарієм. Війська Наполеона рознесли ідеї націоналізму по усіх усюдах. У тисяча вісімсот шістдесят першому році об'єдналася Італія, в якій на той момент, до речі, тільки два відсотки населення говорили італійською, і майже ніхто не вважав себе італійцем. Один з лідерів того часу сказав з цього приводу дуже потужну фразу: «Ми створили Італію, тепер нам треба створити італійців». У тисяча вісімсот сімдесят першому році після франко-пруської війни об'єдналася Німеччина. Одна за одною в Європі почали формуватися нації, набуваючи власних голосів, міфології та ідентичності. Європейські суспільства вже не були такими розрізненими, як раніше. Люди почали сприймати свої країни як продовження самих себе, пишатися ними і пов'язувати з ними своє життя. А вже не за горами був тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, в який новостворені нації Європи зіштовхнулися одна з одною, вкривши поля Європи тілами своїх громадян. Але то вже трохи інша історія.